Установа благодійного фонду «Центр медичних інновацій NOVO» – доброчинний проект, який вже дев'ять років працює та розвивається на теренах Львівщини. Саме сюди пацієнти звертаються по надання консультативних та діагностичних послуг найвищої якості, отримання точних результатів обстежень та призначення ефективного курсу лікування. Центр NOVO обладнаний надсучасним медичним обладнанням, одним із найкращих на заході України.
Майже чотири тисячі пацієнтів безкоштовно було обстежено за ці роки. Але тисяча сто одинадцять – це тільки в цьому році, це станом на перше вересня. Ми спеціально таку провели статистику, тому ми фактично, ну, цей рік для нас був такий визначальний.
З квітня цього року благодійному фонду вдалося налагодити співпрацю з Комітетом відкритої демократії С Ш А, зокрема ініціативою Help Ukraine двадцять два, спільно з якими NOVO активно реалізовує програму допомоги вимушено переселеним та постраждалим від війни українцям. Громадян до вісімнадцяти років та людей з інвалідністю першої групи обстежують у медичному центрі абсолютно безкоштовно. Працюють спеціальні доброчинні програми допомоги пацієнтам львівських військових госпіталів та дитячих лікарень. А зараз з першого вересня діє знижка п'ятдесят відсотків і для всіх учасників бойових дій.
Це М Р Т, К Т, У З Д, це консультації ряду фахівців, спеціалістів. Є, звичайно, специфіка, це не все, але більшість того, що необхідно для, ці, для цих людей, все, все ми робимо, все ми надаємо. Наші фахівці працюють над тим, щоб ці люди отримали належну медичну допомогу.
Днями до центру NOVO завітав меценат українського походження, медичний директор Центру артриту та остеохондрозу штату Нью-Джерсі, віце-президент з фінансів Світового конгресу українців, голова правління Федеральної кредитної спілки «Нова ЮА» Михайло Левко. Чоловік народився на Львівщині, проте майже одразу із сім'єю виїхав до С Ш А, але постійно допомагає Україні. Михайло розповідає, попри війну наважився приїхати, щоб підтримати наших людей.
Також хотів знати, ну, як Україна розвивається медично, установи, які є. І так радий, що я ну, завдяки, завдяки команди NOVO я маю тут честь бути, побачити, ну, як сучасно виглядає і розвивається на потенціал української медицини.
За роки добросовісної праці медичний центр NOVO заслужив і на позитивні відгуки постійних відвідувачів. Оксана Баркова вже чотирнадцять років живе за кордоном, проте коли приїжджає в Україну, завжди проходить обстежування саме тут.
Я завжди обстежуюсь тільки тут, тому що я довіряю центру NOVO, відколи він заснований, і мені дуже подобається, як і фахівці, як їхня робота. І я ніколи не мала проблем з моїм лікуванням чи по моїх потребах, завжди все було на вищому рівні.